Всім привіт на моєму каналі. На сьогодні наші клопоти — сфрезувати ось таку діляночку. Тут десь 12-13 соток. Викосили, покропили гербіцидом суцільної дії і тепер вирішили фрезувати. Пройшло 2 неділі, як покропили, почало жовтіти і вирішили сфрезувати. Це майбутнє поле для картоплі на наступний рік. Тобто, щоб на наступний рік нам було без грудочок, воно осінь полежить, перегниє. Відновили нашу фрезу 1,90 м, ось вона. Повністю замінили нижню частину металу. Купили за 1050 гривень 1,5 мм листину і замінили. Ну і дещо попідварував, попідкручував. Так, ніби редуктор все нормально, дивився там. Зірки, це все в нормальному стані. Поставили сальник, який передали @TotusTraktor мені новою поштою. Сальник передали безкоштовно. Трішки підправили свого токара, там, щоб він краще сидів. І все це поставили. Зараз от фрезуємо, поставимо фрезу і подивимося, чи буде текти, чи ні. Ну, бо так ніби не тече, все нормально, але ж вона не була в роботі. Трішки розібрався з функціями. Ось дивимося, використовуємо таку функцію, як оце плаваючий, далі автоглибина, а це розворот. Розворот на місці, тільки не АД. Це без АД. АД не включаю поки що. Так, що хотів би розказати по цих кнопках. Розібрався трішки з кнопками. Оце в нас перше, це циліндр, який регулює плаваюче, тобто плаваюче фрези. Оце кут виставляння. Вище, ниже або посередині. Отут є кілька режимів. Поки з жовтим цим розібрався. Ці режими поки не знаю, що вони означають. Далі, <clears throat> третій барашок це в нас автоглибина. Автоглибина зв'язана ось цим барашком. Оцей барашок зв'язаний ось цим. Виставляємо автоглибину, а барашком регулюємо рівень занурення фрези. Тобто, оце одиничка наймілший, дев'ятка найглибший. Автоглибина це в нас тросик. Ось той тросик там є.
І який під'єднаний до шторки. Ось до тієї шторки. Тобто шторка регулює. Оцим барашком ви можете занурювати глибше або мілше фрезу. Оце барашок включає він. І засвічується ось ця зелена кнопочка. Так, наступний барашок. Це в нас максимальний мінімальний підйом фрези. Тобто ми можемо виставити, фреза задереться добряче так, або виставити менше, і вона буде чуть-чуть припідніматися. Ну, наступне це оце функція, коли включаєш на жовтеньке, тобто будеш здавати назад, фреза автоматично підніметься. Я її не користуюся, бо я зараз задньою не здаю. Це зрозуміло всім. Оцей. Далі, ось тут є така функція. Думав, чого вона в мене не працює, ось ця кнопка. Це при вивороті керма, там під кутом 30 чи 35 градусів, включається автопідйом фрези, щоб не заламало. Вона працює лише при увімкненні якихось певних оцих функцій. Бо коли вони не вімкнені, ті функції, то ось та кнопка не працює. Зараз вона засвітилася і ми побачимо результат. Зараз фрезуємо на пониженій. Четверта в нас передача понижена. Ось дивимося, понижена. І перша вала отбора передач. Ну, бо тут ніхто ніколи не пахав. І вона така, і черет навіть є збоку. Така, ну, запущена земля, тому спочатку таким варіантом попробуємо. Так, доходимо зараз. Як працює розворот на місці без АД. І я нічого не роблю, ось руки. І як тільки я вивертаю, раз, фреза автоматично сама піднялась, і в нас пішов розворот. Без АД. Тобто чуть-чуть приторможується ліве колесо, і ми розвертаємося на місці. Ну, повільно, бо повільно фрезували. Передні колеса швидше крутяться, ніж задні.
Оцим рычажком не користуюсь, поки включений ось цей. Нема потреби. Тільки опускаю фрезу ним. Так, вивертаємо колеса. Так, вирівнюємо трактор. І опускаємо. Поїхали далі. Ось так працює GL467. Бачимо, працює автоглибина. Шикарно. Просто шикарно. Будь-яку глибину виставили і працює. Ну, трішки нерівно, бо хожу біля трактора. Ще на перший раз фрезую. Так, оце ми поцепили розпредільник двохсекційний. На один рычаг будемо цепляти гідроциліндр на ось ту третю точку. А на другий у нас іде арпал.
Спереді теж буде цей розпредільник, бо кун із 20 января буде переставлятися на ось цю куботу. Він замалий на її, але ми будемо розрізати цей кун і підганяти до GL. Ось такий. Тому буде два розпредільника, буде всередині джойстик. Вже все покупляв. І будемо підключати. Підключати будемо трубками гідравлічними. Не шлангами, а трубками. Замовив трубки і вирішив трубками. Слідкуємо, далі буде цікавіше. Всім пока!